Мені дуже приємно, що Арсен Борисович відкриває в моєму рідному місті патрульну службу. Я знаю, що це процес дуже складний на собственному опиті, тому зроблю все можливе, щоб допомогти керівництву патрульної служби, патрульним, які пройдуть навчання і вступлять, розпочнуть патрулювання в місті Луцьку. Також патрульні з міста Луцька будуть приїжджати для стажування в Київ. Я вважаю, що от такий опит міста Києва зараз, бо там дуже патрульним дуже важко, але вони справляються. Вони доказали всій Україні та всьому світу, доказали, що незважаючи на війну, незважаючи на кризу, яка є в країні, да, що ми можемо, що нова служба, нова реформа в Міністерстві внутрішніх справ, вона можлива. От зараз на даний момент хлопці, мої патрульні, прибули показати вам. Вони дуже, дуже виховані, дуже тактовні, вони зразок того поліцейського, який має бути. І такі поліцейські будуть і в місті Луцьку.